Усім привіт, друзі! Ранок суботи починаємо з такої автівки. Це у нас Chevrolet Aveo, восьмиклоп. Пригнали нам її з міста Васильків на заміну прокладки Г Б Ц і ремонт головки блоку циліндрів. Машинка не троїть, працює, все чудово, але пруть гази в розширительний бачок і бачимо, що там у нас робиться. Якийсь просто жах. Бачите? Печалька. Систему охолодження треба буде промивати, скоріш всього. Е, плюс просять зробити ревізію по стартеру, сальники полуосей, якщо не тримають. Ну, в общем, якщо лізти, то зробити по уму. Тому Олександр уже наш на роботі буде розбирати, а ми контролювати. Все, погнали. Так, друзі, процес розборочки у нас пішов. Ну, тут у нас все засрано, засцяно там маслом. Хотів показати вам антифриз наш. А ну, Саньок, давай. Як вам колір? Який це колір, не скажете мені? Кока-кола, мабуть, залита була.
Промивочна.
Працюємо. Так, друзі, що ж по нашій овечці? Значить, Г Б Ц ми вже зняли. Тут у нас приблизно ось так все виглядає. Бачимо, що якість палива тут заливалась така не зовсім гарної якості. Да? Бачимо, четвертий циліндр вже обжаття не було. По блоку перший циліндр прилягання не було. Тут у нас все засцяно, засрано. Помпа, бачу, свіжа, новесенька. Помпу не трогаємо. Ну і так печально все виглядає. Перестук есть. Хон ще є. По блоку зрозуміло. Все чистить, драє, чухать, щоб було чудово все. Ну, це антифриз наш. Краса яка, да? Не можу понять, це антифриз чи масло, чи що це, куди його далі? Йдемо далі. Що по нашій Г Б Ц? Г Б Ц має ось такий вид. Ось такий вид. Прокладочка наша пересохша вже своє, вона повністю відпрацювала. Дивимось, бачимо, що прилягання вже не було нормального. Ось перший циліндр. Г Б Ц ми відправляємо в ремонт, розбираємо. В першу чергу робимо тест на герметичність і перевіряємо все інше. Ці деталі у нас ось так от Саньок порозкидував тут поки що. Все це буде чухатися, митися, драється, збереться і буде ракета. Ну, на сьогодні, напевно, все. Субота у нас пройшла з овечкою. Тут ось так. Якість мастила, звісно, не дуже. Не дуже.
Всім добра, до наступного. Сказати гофру. <laughs> Як ви думаєте, деренчало сильно воно? Гофру потрібно переварювати. <laughs> Просто до ручки доїздили. Навірно, це я варив тут, да? Вчився. Якість поварки теж супер. Ну такое, ладно, а тепер точно вже все. День номер два. Блок двигуна у нас уже зачищений. В принципі, готовий до встановлення, залишилось тільки вичистити різьби і прогнати їх. Все повимивали. Також будемо міняти сальник коленвала там внизу. Тут все вичистили, вимили, видраїли. Один день сюди пішов. Далі, значить, стартер. Розібрали стартер. Саня, ну покажи люфти. Бендикс наш. Мабуть, уже своє відпрацював. Є у нас тут втулочка, яка вже повністю зносилась. Ось новий. Також додаткові втулочки. Далі, щотки. Щотки просто розсипались. Одна випала. Все будемо ставити новеньке. Ну, це вже все вимите, готове до зборочки. Далі. Що у нас тут? Розпредвал Саня вже вичистив, вимив, все чотенько. Впуск також. Гофру відірвали до краю, будемо переварювати. По запчастинам, значить, прокладка клапанної кришки, ролик обводний на, біля генератора, біля компресора, на компресор накручується. Далі патрубок В К Г, ремень приводний, ремень Г Р М будемо обновляти, прокладочка вихлопної труби, потім сальник коленвала по оригіналу, болти по оригіналу беремо, прокладки впуска, випуска, колечко під катушку, під термостат і прокладка е, Г Б Ц. Ну і також новий антифриз. Ось такий фронт роботи вже зроблено. В понеділок будемо займатися нашою головкою. Поки ще по ній все на місці. Так, Chevrolet Aveo наше запустили в роботу. Зараз на прирізки сідал Г Б Ц. Потім моєчка у нас. У нас вже прирізані, така ляпота получилась. Збираємо. Так, ну що, день номер три. Г Б Ц наша відремонтована, відмита, впускний колектор вставлений. Г Б Ц наша пройшла тест на герметичність. Зараз покажу вам, як воно тут виглядає. Відпіскоструїли клапана, прирізали сідло, замінили направляючі втулки і замінили сальники клапанів. Все вичистили, вимили, все готове до встановлення. Блок двигуна очищений.
Стартер перебрали, встановили, перевірили. Все круто, все чотенько. В принципі, у нас все готово до встановлення Г Б Ц. Так, ну що, друзі, день номер чотири чи півдня. Двигун наш повністю зібраний, вичуханий, видраєний, замінені ремні, ролики, зроблено Г Б Ц, переварений оцей металобрухт, барахло це. Масляна система прокачана, свічки запалювання нові, бачок вимили. Покажу вам свічки. Старі. Я думаю, не гріх їх уже замінити, да? Робимо перший пуск привазки. Саньок, от винта. Масляну систему вже прокачали, стартером помаслали. Так, насос зажужжав. Скорость виключив?
Да.
Поехали. О, гідрики затарабанили наші. Моторчик не троїть, гофра не деренчить. Ну, краса. Краса, друзі. Краса. Все, прогріваємо масляну систему і прокачуємо. Так, ну ось і все, друзі. The end по нашій Chevrolet Aveo. Ось так працює наш двигунчик. Не троїть, просто шурудить. Красота. Система охолодження прокачана, нічого не кипить, не бурлить. Обраточка йде у нас. Все супер. Система охолодження промита. Є зауваження у нас до вентилятора при включенні. Трошечки він уже шурудить моторчик, вже потрібно його міняти. Ось так. Ось так працює наша овечка. один і п'ять восьмикуб. Краса просто. Ремонт Г Б Ц, ремонт стартера, заміна роликів, ремнів, обслужена Г Б Ц, я вже казав. Ну і так, всі прокладочки, уплотнителі і тому подобне. По часу це зайняло у нас три з половиною дні. Всім добра, підписуємо, ставимо лайки, коментуємо, приїжджайте на ремонт, також відремонтуємо. Ну і забув додати, що переварювали гофру. Вже не деренчить, не пердить, все чудово. Всім добра!